У Чернівцях приватний підприємець скаржиться на тиск з боку влади. Власниця магазину з морозивом переконана, її кіоск демонтували незаконно. Своєю чергою головний архітектор міста та начальник інспекції з благоустрою переконують, що зняття МАФу законне. Подробиці дивимось.
Декілька чернівецьких підприємців скаржаться на тиск з боку місцевої влади. Серед них власниця МАФу «Морозиво», що на вулиці Степана Бандери, який нещодавно демонтували. На думку Людмили Вергоцької, незаконно.
Ми від себе неодноразово виходили з ініціативою поміняти та вдосконалити зовнішній вигляд нашої торгової точки, облаштувати інфраструктуру, отримати додаткові дозвільні документи згідно з новими положеннями. Тоді почали звертатися до ДМБК з заявами про видачу відповідних дозвільних документів, додаткових, на що нам лунали невмотивовані відмови.
За словами підприємиці, такі дії з боку влади замовні. Крім цього, Людмила Вергоцька розповіла, що їй погрожували.
Особисто в мою адресу лунали погрози зі сторони начальника інспекції з благоустрою Обшанського Сергія Валерійовича про фізичну розправу, демонтаж незалежно від прийнятого на даній комісії рішення, нецензурна лайка, погрози та заяви, що Колос мене розмаже.
Бізнесвумен розповіла, що демонтували її МАФ без попередження. Вранці вона прийшла на роботу, а магазину вже не було.
Зрозуміло, що дані дії були скоординовані та вирішені кулуарно на чолі з нашим мером, який в цей день втік в Польщу.
Начальник інспекції з благоустрою розповів, що демонтували МАФ о 8 ранку, а підприємиця була повідомлена неодноразово.
Це рішення було прийнято комісією. Це комісія, це колегіальний орган, там входить вроді 9-11 чоловік. Вони піднімали руки і одноосібним рішенням було про демонтаж, бо відповідних дозвільних документів на дану споруду взагалі немає з 2008 року.
Крім цього, Сергій Обшанський заявив, що Людмилі Вергоцькій не погрожував.
Це повна брехня, нісенітниця з уст пані Людмили. Ніяких погроз з моєї сторони не було, а якщо були такі погрози, то треба подати відповідну заяву в поліцію.
Людмила Вергоцька також сказала, що в неї проблем із документами не було з 2009 до 2012 року. Але з того часу і донині за 4 квадратних метри біля тролейбусної зупинки почалася справжня війна.
Ніхто навіть не міг уявити, що зі сторони влади, а саме мера, буде чинитись тиск і діяти кулуарно домовлені з олігархами.
Чернівчанка розповіла, що під час однієї з комісій головний архітектор міста назвала її мафією. Наталія Хілько не заперечила і прокоментувала ситуацію.
Так, я це говорила. Ми завжди жартуємо, що слово «маф» від слова «мафія» скорочене. Чому? Тому що це малі приватні підприємці. Ну, коли розуміють, що не зовсім, скажімо, вдало вклали гроші в бізнес, шукають трошки краще місце розташування на пішохідних потоках.
Крім цього, Наталія Хілько заявила, що рішення про демонтаж МАФу цілком законне.
Не підключено.
Вода, тобто до санітарних умов є запитання, не сплачується в бюджет міста за оренду земельної ділянки. Так само і з морозивом. Людина не мала відповідної дозвільної документації, про що неодноразово була попереджена.
Крім Людмили Варгоцької, свою позицію щодо інспектора з благоустрою прийшла висловити ще одна чернівецька підприємниця, яка вважає дії Сергія Обшанського упередженими.
Посадовець як Обшанський, він веде якісь злодійські дії. Він влаштував війну всім неугодним чернівчанам.
Своєю чергою Сергій Обшанський розповів, що мав розмову з Мирославою Поповецькою і зобов'язав її зняти з фасаду будівлі незаконно встановлений банер. А Людмила Варгоцька своєю чергою заявила, що оскаржуватиме рішення про демонтаж її магазину з морозивом у суді. Олександр Докін, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.